MICHELIN Pilot Sport чотири S U V. Літня шина MICHELIN Pilot Sport чотири S U V призначена для найбільш динамічних версій кросоверів та позашляховиків. Більшість технологічних рішень, використаних у цієї моделі, раніше застосували в MICHELIN Pilot Sport чотири для легкових автомобілів, де вони зарекомендували себе з найкращої сторони. Однією з цих технологій була Dynamic Response, яка надає процесу управління швидкість і точність. Бігова частина протектора виготовлена з гумової суміші, до якої входить гідрофобний диоксид кремнію, що посилює зчіпні властивості на мокрому покритті. Протектор має в своєму розпорядженні розвинену і різноманітну за складом дренажну систему. З внутрішньої сторони повздовжні канавки збільшені в розмірах, що додатково зменшує ризик аквапланування при прямолінійному русі. Аналогічні елементи з зовнішнього боку за рахунок свого розташування додатково посилюють поперечну стійкість під час маневрування на мокрому покритті. Арамідно-нейлоновий шар підвищує стабільність шини на надвисоких швидкостях, а модифікований дизайн блоків протектора дає змогу поліпшити керованість завдяки меншій деформації самих блоків. Нова гумова суміш була допрацьована для поліпшення властивості зносостійкості, а подвійний каркас забезпечує додаткову міцність шини і сприяє поліпшенню керованості. Ці шини або багато інших моделей ви можете придбати у нас на сайті або у фірмових магазинах rezina cc. Чекаємо на вас!